Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
На честь двадцять четвертої річниці незалежності України за підтримки опозиційного блоку у всіх містах та районах Запорізької області відбулися святкові заходи, головними учасниками яких стали діти. Важливо об'єднати навколо свята підростаюче покоління, вважають в опозиційному блоці, адже повага та любов до країни виховується з раннього дитинства. А починається виховання патріотизму із сім'ї. Можливо, саме тому свята, запроваджені опозиційним блоком в Запорізькій області, вдалися по-сімейному теплими. В Запорізькому районі за ініціативою керівника політичної партії «Опозиційний блок» Анатолія Шевчишина свято пройшло в селі Володимирівське. В цьому заході приймали участь близько ста п'ятдесяти дітей.
Дорогие земляки, с праздником вас! Крепкого всем здоровья, светлого неба, уюта, тепла, добра, всего самого доброго. Я как руководитель территориальной организации «Оппозиционный блок» в Запорожском районе, э, провели мы политсовет и приняли решение э, провести в этот праздничный день в каком-нибудь населенном пункте детский праздник. Ну, э, благодаря вашему руководству громады, Вазгену, благодаря активу, их настойчивости мы выбрали эту территорию.
Організатори зробили все на славу: інтерактивні конкурси, веселі ігри, батути, змагання на веломобілях, веселі горки, безкоштовна солодка вата, біляші, напої та солодкі подарунки.
Поэтому с удовольствием мы после митинга приглашаем детей на вот эти аттракционы, покушать бесплатной ваты, поучаствовать в соревнованиях, конкурсах, играх. Могу сказать одно: ни один ребенок не уйдет без подарка, без приза. Поэтому, детки, активно участвуйте, отдыхайте, получайте удовольствие и с хорошим настроением придите домой, порадуйте своих родителей.
На завершення свята кожна дитина загадала бажання та випустила в небо надувну кульку. Зазначимо, що всього в області пройшло близько п'ятдесяти таких святкових заходів. Близько п'ятнадцяти тисяч дітей відсвяткували головне державне свято з опозиційним блоком.